Добрий вечір. Невеличкий огляд Volkswagen e-Golf 2018 року. 36 кВт батарея. Після повної зарядки я проїхав сьогодні 200 км. В більшості це було по місту, трошечки виїжджав за місто. Місто Луцьк, у нас невелике місто, пробок небагато. Більше половини з кондиціонером ця вся дорога, весь кілометраж був зроблений, так як в нас літо, жарко. І є ще запас хода 50 км, тільки що комп'ютер мені показав якраз. Тобто маємо 250 км. Якщо сильно-сильно напрягтись, то можна вижити, я думаю, 280 без кондиціонера, навіть 300. Ну, це вже буде супер такий пенсіонерний режим. Одним словом, на 200 км вам в будь-якому випадку хватить цього автомобіля, в будь-якому режимі. В своєму класі, я вважаю, це найкращий автомобіль і в своєму ціновому діапазоні там до 20 тисяч доларів. Рік тому вони коштували там під 30, приблизно ціни на них ходили. Ну і плюс в такій комплектації автомобіль інших марок важко знайти, щоб був там на матричних фарах, на щитку, на амбієнт підсвітці, на безключовому доступі і ще куча-куча опцій, Дістронік і так далі. Так що рекомендую. А гольф, до речі, з пробігом 130 тисяч. Пригнаний був тиждень тому з Нідерландів. А середній розхід, в принципі, показав 11,6 середній розхід сьогодні в мене получився. 202 проїхали, 48 ще запас хода. Ну і плюс, крім тих 48, ще завжди є мертва зона. 15 кілометрів він ще проїде вам, навіть якщо вже буде писати 0. Це такий недоторканий запас, скажімо так. Так що от такий у нас Volkswagen Golf. А, до речі, забув сказати, на 17 колесах автомобіль. Тобто на 16 в будь-якому випадку був би на декілька відсотків більший пробіг на батареї, так як вони є легші і вужчі.